Усім доброго і мирного часу. Ось підписник знову прислав нову версію київської свічки. Ось тако прикольно тако виглядають, ось так світяться. І в чому тут новинка, зараз роздивимося. Ось такий тепер дизайн. Виглядають, ну, так схоже, як на маленькі якісь фотоапаратики. Ну, цікаво, це все друковано на три де принтері. Ось так видно якість друку, видно все чудово, ніяких таких грубих заливів немає, якогось такого браку, все чітко, ну видно, класно друкує принтер, нема до чого чепитися. Так, і ось як він ззаді виглядає, ну, простенько. Два гвинтика тримає корпус і отвори. Отвори для того, щоб охолоджувалася плата зарядки. Коли будемо заряджати акумулятор, ось тут є Type-C, тому що плата охолоджувалася. Щоправда, це вже свічкою важко назвати, це вже якийсь повноцінний ліхтарик виходить. Бо тоді свічка була висока, довга. До речі, ну в чому от вся суть? Те, що світиться тридцять один день, тридцять два тридцять один день. Тобто тридцять днів гарантія світиться, точно світиться. Тестую, тестував, можу, як кажуть, зуб дати. От буде тридцять днів світитися. Зуб, до речі, десь в стаканчику лежить. Ну, серйозно, от світиться місяць. От. Показував вже тут на кухні в мене світиться. Ось і тут один проти другого. Тоді чітко воно від стелі відбивається, вночі класно видно. Так, в коридорі ось тут, в ванні он там. І в туалеті он видно. І, і вже навіть коли <laughs> поставив на зарядку в ванні, дружина приходить і каже, що в ванні не світиться? Так кажу, та на зарядці. Ага, думав, вже щось сталося. Наскільки вже привикається до добра, що от коли вже не світиться, вже є незручності. А так от постійно вночі цілодобово воно світить. І один раз в місяць там зарядити, і далі воно світиться. Ну, ну зручно, зручно. До речі, підписника звати Іван. Ну, молодець, не заспокоївся на якійсь одній версії, а кожен раз щось вдосконалює, щось переробляє, прислуховується до порад, щось люди радять, щось я підказую. І ось, ну от, була яка версія, ось простенька така, циліндрична, без зарядки, просто акумулятор і цей ю ес бі ліхтарик. Далі він пішов вище, вже зробив з ю ес бі зарядкою. Далі ось така версія пішла. І передостання була ось така. Тут я от записую, коли там тестував. Вон видно ці дати з одної сторони.
Вон з другої сторони. Тобто стопудово тридцять днів, навіть тридцять один день світиться, тоді вже починає потихеньку згасати. Це якщо в економному режимі. Тут також є два режими, ось це економний, а ось це яскравий. Так само і тут він зробив. Це зараз економний режим, який світить тридцять-тридцять один день, деколи тридцять два дні, доби навіть, доба, доба двадцять чотири години. Ось тако яскраво. До речі, ось видно жовтий, жовтий, білий. І тестував з білими світодіодами, світиться довше. Якщо на максимальному світлі це шість діб білі світодіоди, а жовті три доби, в два рази менше. Не думав, що така різниця, але тести таке показали. Ну і чим відрізняється нова версія від попередньої? Тим, що трошки компактніший розмір. Ось бачимо. Ось нова менше місце займає. І також має більше різних положень, щоб положити. Ну, тут ми могли або тако ставити, або тако ложити. Ну, на, на вимикач вже незручно, падає, і тут так, кажу, не дуже зручно. В цьому варіанті краще. Ось бачимо, які можуть бути варіанти. Так, так, ось так. І тут ще є ззаді магніти. Я візьму червоний, краще буде видно на холодильнику. Ось. На холодильнику раз. І магнітиця, правда, от видно, сповзає. Слабенькі, не слабенькі магніти, а трошки неправильно зроблено, в чому я йому і наголосив. Ось легенько він опускається. Тобто дверками холодильника можемо хлопати, він може опускатися. І це ж легенько виправити. Зараз розберу, покажу. Так, відкрутив задню кришку, тримається он на двох шурупчиках. І навіть от видно по корпусі просвічується ось один магніт, другий і третій. Так, відкрию кришку, ось подивимося. Так, тут що у нас? Акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Потужність ставить, скільки міряв, то менше дві тисячі дев'ятсот міліампер немає. Ну, через то і місяць світить. Так, бачимо резистор, вимикач, сама платка. Ну, от все компактно. Навіть от ще місце є, ще щось можна туди придумати, замутити. Ну, це так на потім. І от на рахунок магнітів. От перевертаю магніти. Так от, навіть отаким чином можна прикріпити кришечку, ну, передрукувати, напевно, прийдеться, щоб вона добре захлопувалась, щоб магніти були ось зверху видно, тоді вона буде добре примагнічуватися. Стопудово, не треба три магніти, там два буде досить. Ну ось тепер попробувати. Так, спочатку вона ось тако прилипала, правда, совається. А тепер перевернути.
О, чути навіть, як захлопується сильніше. О, пристає. І тепер краще тримається. Ну, це я вже переконався не один раз на різних магнітах. Ось тут такі великі, а ось тут в мене менші стоять. Ну, порівняно менші. Ну, наскільки вони потужно прилипають. О, чути. І тепер он пальцем стукаю, ледь-ледь-ледь посовується. Чи зверху он. Наскільки потужно прилипають. Ну, маю на увазі, магніт буде зверху, то набагато краще буде примагнічуватись. І тим самим зекономимо кількість магнітів, і прилипання буде краще. З магнітами я також люблю поекспериментувати. Підписаний на канал Ігоря Білецького, де він експериментує там з магнітами. На три де принтері друкує різні штуки. Ну, у мене три де принтера нема. Ось зробив якусь таку приблудку, де повісив магніти. І мені було цікаво, що буде, якщо от магніт проти магніта будуть відштовхуватися. Ось один, а ось там цілий ряд, ціла стопочка таких неодимих магнітів потужних. Щоб вони відштовхувалися один від одного. І скільки часу вони будуть, ну, ось, відштовхуватися, кружлятися, коли вони підвішені. А щоб вони не перевернулися, не примагнітилися, ось повісив таку желізну гирку, як можна сказати. Вона важка досить, але не магнітна, не магнітиться, тобто з нержавійки. І ось до, доволі штовха маленького для столу, <laughs> і воно от постійно хитається, ось тако рухається, видно, так? І, і тільки якщо ми трошки повернемо його, ось, отако, наприклад, воно починає такі кренділя виробляти, от щось витворяє, туди-сюди хитається. І це можна експериментувати з різними е, формами тих магнітів, кількістю тих магнітів, ну, всяке різне. От може хитатися доволі таки довго, але все ж таки знаходить якусь точку спокою. Ну, ось воно тако, може хитатися доволі таки довго. І чим ще можна регулювати? Ось довжиною самої цієї нитки, шнурка. Опустити нижче, буде сильніше штовхатися, буде далі відштовхуватися. Ну, така простенька, як сказати, експериментальний стенд, а можна доволі таки гратися довго і цікаво. Думаю, дітям це точно буде цікаво. Зараз ось майже стан спокою, чуть-чуть хитається. І ось якщо його, наприклад, відтягнути, правильно, і опустити, воно має пройти ось магнітне поле, але той нижній магніт відштовхує його. І що вийде? Дивимося зараз, як почне кренділя виробляти. І понеслася, вон вісьмерки такі виписувати. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди.
Зависає, зависає. Починає крутитися. Це ж просто на нитці висить. Так, а тепер, якщо його ще крутнути, то воно може крутитися так о, довго і крутиться і хитається. Ну, здається, іграшка, але, але з цього щось може бути. Вон, бачимо, як набирає оберти. Кажу, дітям це буде точно цікаво. От проста приблудка, а скільки можна різного тут видумувати і експериментувати. Земне тяжіння тисне його до магніту, але магніт відштовхує і постійно такого хитається. Ну, але все рівно знайде якусь точку спокою. Ну, а щоб трішки розбалансувати, додати йому ще якихось варіантів, от дочіпляю ще магнітів і починається от. Одне притягує, друге відштовхує, одне притягує, друге відштовхує. Ну от. <laughs> Якесь отаке о, як живе. Досить важка ця штука, але з магнітами воно здається, що взагалі нічого не важить. Можна собі представити, скільки зараз тут різних сил і полів діє. Так, одне сила тяжіння тисне ось до центру цього магніта, але магніт відштовхує ось цю стопку магнітів. Також оці великі також відштовхують, а ось ці маленькі один до одного притягують. Тобто ось сюди притягуються, <laughs> а оцей відштовхує, і ці відштовхують. Ну і виходить якийсь такий от качелі, такий хаос. Щось я відволікся від головної теми, і так на рахунок цих київських ліхтариків, свічок. Що би я ще ось порадив? Вже як в нас є ось такий схожий корпус, то чому би не зробити якийсь типу налобного ліхтаря? Ну ось візьмемо Energizer, то такий простенький, звичайний, дешевий. Energizer, типу якась там фірма. І ось вушка зробити, так само вушка, о, навіть схожі трохи по цей, по корпусу. Зробити вушка і вже можна одягати на голову. А ще можна зробити так, як ось в тих попередніх свічках. Ось, маю на увазі такий затискач наше, щоб можна було прищепити десь до козирка, наприклад, там бейсболки, блайзера, ну якоїсь кепки. Вчепили і світиться. І ще би радив, ну, радити легше, чим зробити. Я не друкую на тому принтері, мені тяжко навіть уявити, як це воно там все робиться. Як би я робив би. Ще би не зациклювався на оцих ю ес бі ліхтариках. Ну, це не найкращий варіант. Ну, є набагато більший різновид світодіодів. Можна поставити, наприклад, один якийсь тут ес ем ді світодіод, а тут лінзований. Ну, ось навіть знову цей взяти Energizer, от подивитися, який там стоїть світлодіод, видно, що це ес ем де. Вон такий жовтенький, квадратненький. І він досить широко світить. От якщо нажати, ось, видно, як він широко світить. І можна поставити якийсь лінзований, наприклад, якийсь із таких. От там є вибір. Вон такий от можна грубезний вліпити там на чотири кристала. Можна якийсь такий, можна вон якісь такі квадрати взяти, також лінзовані. Різновид світодіодів дуже великий. Там від простеньких до матриць світлодіодних можна щось зробити. І у нас получиться повноцінний такий і налобний, і кишеньковий ліхтар з ближнім і дальнім світлом. Також ось переключаємо, наприклад, ближнє, а сюди дальній. Ну, чим не варіант. І думаю, що ось в тому плані він буде набагато більш функціональний. Так, до прикладу, один світодіод у нас ближнє світло, широко світить, широким, під широким кутом. Ось. А другий ось такий, наприклад, що фокусує світло і дубасить вдалечінь. Ну, чим не варіант? Мені здається, дуже навіть можна зробити. Ну, але легко радити, а не так просто зробити. Розумію, що потрібно передбачити, щоб світодіоди не сильно нагрівалися, або якісь радіатори робити, щоб сам корпус не розплавити. Корпус у нас легкоплавкий, тому якісь треба або світодіоди підбирати, або якісь радіатори щось придумувати, мутити. Ну, щось так. Кого цікавлять такі ліхтарі, такі свічки київські, можете заходити на сайт ось svi крапка com крапка ua. Там і ціни розписані, і різні оці свічки-ліхтарі є намальовані, сфотографовані і розказано, показано там все. Ну, ось такі цікаві ліхтарі, такі київські свічки прислав мені підписник просто на огляд. Нічого він мені там не платив, просто ось прислав, щоб я оглянув, якщо цікаво. Дійсно цікаво, може і комусь пригодиться. І, до речі, от хто має також щось таке от цікаве чи корисне, можете присилати мені, зроблю огляд. Ну, але три вимоги. Перше, щоб це було корисне, друге, щоб це було цікаве, і третє, щоб хоч щось було зроблено своїми руками. Ну, iPhone, наприклад, корисний, цікавий, але там нічого руками ніхто не робить, правильно? Ну, але так якісь саморобки і так далі. Якщо це якась буде дорога цінна річ, відправлю назад. Ну, домовимося, якщо це потрібно відправити назад, то відправлю. А для контакту оставлю зверху електронну пошту. Туди пишіть і домовимося.